Арістотель. Метафізика. Переклад Олексія Панича. <clears throat> Передмова Олексія Панича. Перше. Цілком можливо, що вам буде не дуже звично, принаймні на початку, читати цей переклад метафізики. У чомусь точно буде для вас несподіваним, особливо якщо раніше ви вже читали метафізику в іншому перекладі. Але, почитавши, ви станете інакше ставитися до всіх інших перекладів метафізики, які можуть вам трапитися. І ось у чому. 1. Що таке метафізика? Слово метафізика наявне чи не у всіх європейських мовах. Винятки мені невідомі, походить від одного грецького слова, а від словосполучень та метафізика. Цікаве те, що це словосполучення складається з двічі повтореного артиклів у формі множини та прийменника мета і субстанційного прикметника фізика. Прикметник мета загалом має значення слідом за, після, споміж, разом за, убік, через. У цьому контексті актуальним найімовірніше є сполучення двох перших значень. Прикметник фізика це можна середнього роду від фізикос – природній. Таким чином, буквальний вираз та метафізика означає то, що після природних, але про які ті та які природні йдеться. Відповідь може бути спрямована принаймні у трьох напрямках, які можна умовно назвати епістемологічним, текстологічним і онтологічним. В епістемологічному плані вираз можна розтлумачити так: є низка питань, що стосуються природи, а є питання, які розглядаються після тих, що стосуються природи. Текстологічне тлумачення натомість звертає увагу не на порядок пізнання, а на порядок розташування текстів. Є низка текстів, що стосуються природи, а є тексти, черга яких настає після тих, що стосуються природи. А.В. Кубіцький на початку своєї статті про склад метафізики безальтернативно виходить саме з цього останнього тлумачення. За його словами, дослівна фраза та метафізика означає твори, що йдуть після метафізики. Інерція текстологічного розуміння формули та метафізика виявляється настільки потужною, що дослідник навіть не помітив суперечності між власним виразом дослівно і тим фактом, що жодної згадки про твори у грецькому вислові немає. Ймовірно, саме одне з цих двох значень мали на увазі ті, хто перше позначив словом та метафізика корпус аристотелевих текстів, нині відомий нам як метафізики. Від 19 століття дослідники традиційно вважали, що цю назву запровадив як суто технічно Андронік Родоський, який очолив школу перипатетиків у першому столітті до Різдва Христового, систематизував тексти її фундатора, втім, неспростовних доказів на користь цього походження назви немає, що зрештою дало змогу німецькому досліднику Гансу Райнеру висунути інше припущення: назва та метафізика носить не суто бібліотечний, а змістовний характер, бо відбуває логіку пізнання та чи навчання якої бачила перипатетична школа. Іншими словом, ця назва, на думку Райнера, від початку мала насамперед не текстологічне, а епістемологічне звучання. Якщо це припущення має рацію, збільшується ймовірно іншого припущення, висунуто таки Райнером: назва та метафізика є істотно для всієї перипатетичної школи, а отже, наймовірніше була винайдена не Андроніком Родоським, а або самим Аристотелем, або його найближчим учнями чи послідовниками, такими як Евдем Родоський, Віталій Терлецький, докладно розглянувши полеміку довкола гіпотези Райнера у окремій ґрунтовній статті, зазначає, що більшість сучасних фахівців досить скептично ставляться до відносно раннього датування появи титулу серед послідовників грецького філософа. Проте у такого датування є свої прибічники. Крапку в цій дискусії не поставлено, навряд чи колись буде поставлено. Терлецький сучасної дискусії про назву Аристотелевого твору, відомої там нам як метафізика. Втім, для подальшої долі вислову та метафізика і його перетворення на сталий термін метафізики ще більше значення мало його онтологічне тлумачення. У всесвіті природі речі, явища, сили стихії, але й такі сили боги, закони, числа, форми, що перевершують природний лад, цілком можливо визначають його, керують його перебігом. Неважко бачити, що таке тлумачення вислову та метафізика є багато загальнішим, йдеться вже не про корпус текстів Аристотеля, а про порядок пізнання чи вивчення у перипатетичній школі, а про засади устрою Всесвіту. Іншими словами, за такого прочитання зміст вислову та метафізика майже збігається з тим, що набагато пізніше, наявними даними лише від межі 16-17 століть, почали називати онтологію, йдеться не про докладне вивчення природнього світу, цим опікується фізиком, а про дослідження основ буття, того, що є насамперед, або й в найзасничному сенсі, і завдяки чому природний світ є саме таким, яким він є. Таке розуміння терміну метафізика протрималося щонайменше до Канта, який у передмові до першого видання «Критики чистого розуму» окреслив метафізику як царину, в якій людський ум силиться розв'язати питання, що виходить за межі чуттєвого досвіду і перевершує всякий можливий емпіричний ужиток. Ігор Бурковський перекладає: переходить межі всякого можливого емпіричного ужитку. Втім, розглядати тут докладну історію, нюанси Кантового чи розбіжності після Кантового тлумачення терміну метафізики, чи ми маємо нагальну потребу, то натомість важливо зазначати, що це онтологічне тлумачення вислову та метафізика також виявилося цілком суголосним із змістом відповідного корпусу текстів Аристотеля.
Ба більше, воно було прямо підказане загальним спрямуванням міркування Арістотеля і у цих текстах, наприклад, на самому початку четвертої книги метафізики Аристотель заявляє про особливий розділ знання, який розглядає суще як суще, феврі то он еон, та перші причини сущого як сущого, то онтос іон тас протас етес. І сам Аристотель повторює на початку третього розділу 11 книги: завданням філософа є знання сущого як сущого загалом, а не частинами. Естін іе то філософу епістімі ту автос онтокефало кейте ката мерос. Нарешті, у першому розділі шостої книги він заявляє, що перша філософія, філософія проти, мала природним знанням, якщо у світі немає нічого, крім природних сущих, натомість, якщо крім них є щось іще, Аристотель уточнює, що вічне і нерухоме, на відміну від тлінних і нерухомих природних об'єктів, то перша філософія могла б теоретизувати саме про це суще як суще, пері ту автос іон ен іні феорісе. Якщо не буквально, то по суті це якраз еквівалент твердженню, що предметом першої філософії є та метафізика. Отже, відкриваючи зібрання книг, що має назву метафізика, читач має всі підстави розуміти, що назва як сполучення цих трьох названих аспектів тлумачення вислову та метафізика – це тексти, які розглядають питання, що загалом стосуються тих властивостей сущого, які перевершують його суто природний рівень. Друге, що таке метафізика? Найкоротша відповідь на це запитання вже прозвучала в попередньому розділі передмову. Це зібрання текстів, які великою мірою, хоч і не цілком присвячені засадничим властивості сущого. Звідси впливає важлива заперечна теза метафізики Аристотеля, не єдиним завершеним або незавершеним текстом, питанням за одним наскрізь планом. Текстуальних свідчень на користь цієї заперечної тези досталь, але згадаємо бодай найвагоміші. По-перше, розділ 9.12 книги 11 майже ідентичні з деяким фрагментом Аристотелевої фізики. Отже, виникає питання, чи не потрапили ці тексти у корпус під назвою та метафізика радше випадково. По-друге, те саме питання можна поставити стосовно 8 розділу книги 12, де міститься досить розлогий екскурс в астрономію. По-третє, у самому корпусі метафізики трапляються повтори. Зокрема, великий фрагмент у 4 розділі книги 13 майже ідентичний з фрагментом 9 розділу книги 1. Так само початок 5 розділу книги 13 майже буквально повторює наступний фрагмент 9 розділу книги 1. І є інші повтори, докладно описані в Аристотелі Аристотелезнавській літературі. Дивіться, зокрема, Кубицький «Що таке метафізика?». Мало того, стосовно принаймні частки текстів метафізики доречне навіть запитання, а чи писав їх власне Арістотель. Йдеться не про те, що якісь фрагменти метафізики містять думки, що міркування, які важко узгодити із загальним, наскільки нам відомо, формуванням Аристотелевої думки, навпаки, можна вважати безперечним фактом, що всі ці тексти так чи інше відбивають вчення фундатора перипатетичної школи, а також принаймні в окремих місцях процес відмежувався цієї школи від школи Платона. Питання стосується іншого, чи писав це все особисто Арістотель, або ж принаймні частково хтось інший, що проповідав вчення Арістотеля, чи навіть просто записував за Арістотелем. На останнє припущення вводить факт, що не відзначений у жодному з відомих мені досліджень метафізики. Деякі вислови в окремих фрагментах тексту важко уявити собі написаним автором трактату чи навіть викладачем, що готується до розмови з учнями, натомість цілком природно уявити собі в контексті учня, де дослівно написано розмову з викладачем, яка або вже відбулася, або відбулася просто під час запису. Зокрема, на початку 9 розділу книги і натрапляємося на тезу, що один з аргументів мислителів, які обстоюють окреме існування, і деячі форми, тобто прибічників школи Платона, а сам аргумент єдиний багатьох, ен і полон, застосований і для цих, і для вічних, кепі, пісе, кепіс, ейдіос. Жестовий вказівний характер вислову для оцих епіпіїсе зберігає в своєму старовинному буквальному перекладі Вільгельма Маркеби «Et in hes is sempiternis». Натомість у відомих мені перекладах кінця 19-го, початку 21 століття цей вказаний жест або геть зникає, Кубіцький, и в области вечных вещей, и в области вещей вечных, Іткен, и окружающих нас вещей вечных, Росс, with the many other with the worlds of the eternal. Тереденник, both with our everyday world in the real eternal entities. Трико, quil agisse vene multiplicare sensibe aut une multiplicate eternale. Sachs, both among the things around the and among the everlasting things. Паров або Розанов, и притом как и в отношении вещей окружающих, так и в отношении вечных. І в Кубіцьких дописаних перекладачах пояснення Лаусон Таркен, both with these things in the with eternal things. Дімьоль Желін, choses qui les syndicite ou eternales. Сішер, aussi bien pour les utarstisi que pour ceux qui sont toujours.
Желінджик. Zarówno i w reszcie tych rzeczy tutaj, jak i w wszystkich gości i to wasi отця, как то нищета тук така і за вечните слезак, und zwar sowohl bi den Dingen dieser Welt, als auch bi der ewigen. Чи стане людина писати для оцих і не додавати в тексті жодних уточнень поза безпосереднім контекстом діалогу усного мовлення? Уявити це досить важко, натомість легко уявити собі такий зворот розмови вчителя з учнями, написаний негайно або згодом одним із цих учнів. Аналогічний зворот знаходимо трохи далі. Ήτις τε το ένα είναι παρά ταύτα εν τω επιπολών. В буквальному перекладі, або чи буде якесь існування поряд із цим єдиного багатьох. Під цим скокотесом слід розуміти знов таки довколишнє відчуття речі, але записати таке без жодних додаткових пояснень було б найприроднішим, у разі якщо перед цим цей вислів був вимовлений у супроводі красномовного жесту. Кількість таких прикладів, коли в певному фрагменті наявного грецького тексту метафізики найприродніше побачити запис усного мовлення, можна було б збільшити. Примітки до цих фрагментів. Зі сказаного випливають два текстологічні аналогії. По-перше, до текстів, зібраних під назвою метафізики, напевно, слід ставитися приблизно так, як читачеві Нового Завіту ставляться до послань апостола Павла. У разі цитування всі ці тексти згадуються саме як тексти Павла. Хоча цього авторства половини цих текстів 7 з 14 між фахівцями точаться палкі дискусії. По-друге, можна також, що якоюсь мірою метафізики Аристотеля подібно до лекцій з естетики Гегеля, виданих вже після смерті філософа його студентом Гегото на основі рукописних матеріалів самого Гегеля та студентських записів його лекцій. Таким чином, можна певно стверджувати, що весь корпус текстів метафізики відображає філософські погляди та міркування Аристотеля. Але не є достеменним фактом, що весь цей корпус від першого до останнього слова був записаний особисто Аристотелем. Крім того, текст метафізики взятий як ціле і надзвичайно нерівний у плані повноти його запису та однозначності його смислу. Якісь речення в цьому записі цілком неконспективно і не викликають жодних сумнівів стосовно їхнього змісту, інші записи частково є пропуском окремих слів, причому інколи пропущені слова можна вставити досить певно, орієнтуючись найближчим контекстом, а інше про зміст потрібної вставки можна лише здогадуватися. Нарешті в тексті є такі згущені конспективні записи, що їх доводиться розшифровувати як шараду, причому в різних перекладах відповідного місця можна знайти широкий спектр взаємно несумісних тлумачень, які, втім, кожен перекладач зазвичай подає в тексті свого перекладу без жодних попереджень про можливе різночитання, ніби саме це насправді казав Аристотель. Як приклад візьмемо фрагмент розлогого речення у 10 розділі книги 13, де йдеться не про те, якими первинні складники та начало ідей, якщо ідеї, як припускають платоніки, існують окремо і незалежно від відчутих речей. В ході цього міркування чи ми натрапляємо на зворот, який буквально перекладається, окрім того, припускає, що кожне саме є одним еті авто естін ен екастон ті фісін, про яке саме кожне саме тут ідеться. Контекст міркування не спрямовує думку читача в якомусь одному напрямі, навпаки, він дає змогу висунути безліч розбіжних припущень. Як наслідок, різні перекладачі метафізики, силячись зробити текст цього місця якомога яснішим, кожен цей лад перетворюють на кожне саме на основу суть речі кібіцькій, кожне саме по собі суще, Іткін, саме те, що є річ, Рос, кожне ідеальне суще, триденнік, реальність у собі, Тріко, кожний склад, як він є сам по собі, Лосів, кожна річ як таку, Железнік, те, що справді існує, лаосон Танкред, те саме, що є кожна річ, Дамієль де Жалін, кожну з цих речей, Сішар, оригінал, Аннас, всяке ідеальне дещо гоші, кожну річ як таку, Слезак. З такими загадковими епістичними зворотами перекладачеві метафізики доводиться мати справу досить регулярно, оскільки буквальних перекладів формули, які містяться лише у двох поспіль реченнях у п'ятому розділі книги. 12. Якщо ж ці усі, проте для різних різні причини та стихії. Та тон усіан алледе алан утіке стохія. Переклад грецького усії і стохіон, як стихія, обговорюватиметься далі у передмові. І різні того самого виду, не за видом, а що от у них інакше, кетон ен тавто іде ітере ук іде ал оті тон каф екатон ало. Ясно, що говорять багатьма способами для кожного, якщо розрізнені, то те самі є різні, сілон еті палахос усе легумонон естін скатон терефікінде ту авта алла етере. Отак і ті самі або відповідно до речовини форми позбавленість рушій. Оде ме тамто ен аналогон оті елі ідос стересісто кінон. Отак перші різні уді етере прота. Перекладати такі звороти буквально, нічого не дописуючи, вочевидь, неможливо. Такий текст перекладу просто не матиме сенсу. Втім, розшифровувати цей контекст навздогад перекладач постійно ризикує тим, що він чи вона вписуватиме в текст перекладу власні тлумачення та припущення, видаючи за автентичний текст Арістотеля. Про можливий шлях роз'яснення цієї непростої проблеми буде сказано далі в цій передмові.
Разом з тим, попри що подекуди карколомну конспективність, практично весь текст метафізики написаний продуманим реченням, які можуть бути надзвичайно розлогими і складно структурованими, наприклад, із кількома великими вставками в дужках, але майже завжди має чітку логічну та систематичну будову. Отже, перед нами не хаотичні нотатки, а осмислений текст, який відбиває складні, інколи надзвичайно розгалужені розумові конструкції, але в них конструкціях завжди є внутрішня логіка, хоча через компресію запису та конкретні деталі записаного міркування часто можливо лише здогадуватися. Текст метафізики складається з 14 книг, які в сучасних перекладах традиційно поділяють на розділи. У наявному грецькому тексті поділ на розділи відсутній. Ось як виглядає формальна та змістовна структура тексту.